Привіт усім! Вперше за тривалий час на публіці з'явилася відома телеведуча Леся Нікітюк. Це сталося на прем'єрі фільму «Песики». Від січня у мережі активно ширяться чутки про те, що відома телеведуча Леся Нікітюк вагітна первістком. Джерела Т С Н також підтверджують, що плітки правдиві. Сама ж теледіва досі не коментувала новини про майбутнє поповнення в її родині. І ось нарешті на прем'єрі фільму «Песики», де Нікітюк зіграла головну роль, вона з'явилася на публіці. Для виходу в світ Леся обрала обтислий комбінезон, пухнасті білі підбори і чорний піджак, який повністю приховує талію. На пряме запитання редакції Т С Н щодо чуток навколо свого нового статусу Леся Нікітюк відповіла: «Я не коментую чутки. У такому випадку мені б доводилося коментувати це декілька разів на день. Але я дуже поважаю всіх журналістів. Якщо вам повідомляє якесь джерело якусь інформацію, знайте, Фібі, Пайпер і Прю знищили джерело ще у третьому сезоні серіалу «Всі жінки-відьми», віджартувалася Нікітюк. На схоже запитання колег-журналістів, чи вагітна вона, Леся казала: «На запитання про особисте я не відповідаю». Нагадаємо, цьогоріч в особистому житті телеведучої Лесі Нікітюк сталися кардинальні зміни. Її коханий військовий зробив їй пропозицію. На питання, чи відбудеться весілля вже в цьому році, Леся також відповіла досить загадково. «Одне з відділень РАЦУ в моєму будинку, але це нічого не означає».